Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув захисник з Нововолинська. У прикордонних населених пунктах Волині перевіряють підозрілих осіб. Стало відомо, хто віддавав накази щодо атаки на Дніпро. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. Загинув ще один воїн, житель села Хренів Нововолинської громади Анатолій Левончук, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла та похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Голова Національної поліції Ігор Клименко заявив, що його відомство в рамках профілактичних заходів провело масові перевірки населення прикордонних районів, що межують з Білоруссю, зокрема і на Волині. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, тринадцятого січня у Рівному Клименко заслухав керівників поліції Волині, Рівненщини та Житомирщини. Як ідеться у дописі, зважаючи на те, що саме ці області і тилові, але мають спільний кордон із країною, яка дозволила Росії напасти на Україну зі своєї території і сприяє тероризуючим обстрілам мирного українського населення. Тому Нацполіція постійно контролює ситуацію у прикордонних районах. За словами Клименка, загалом поліція вже перевірила більш як триста сорок п'ять тисяч осіб у майже тисячі прикордонних населених пунктах Волині, Рівненщини та Житомирщини. Тих, хто викликав особливі підозри, перевіряли і на поліграфі. Більш як сотню осіб поліція передала для подальшого відпрацювання у ес бе у. Ці профілактичні заходи тривають. Тим часом на півночі Рівненської області активно зводять інженерні та фортифікаційні споруди, а також риють протитанкові рови. Про це повідомив голова Рівненської області Віталій Коваль, зазначивши, що усі двісті двадцять дев'ять спільних кілометрів кордону із Республікою Білорусь зміцнюються настільки, щоб російські війська не змогли пройти вглиб регіону. Зі слів Віталія Коваля, у місцевого населення бойовий настрій. Це ще одна армія. Місцеві жителі щодня добровільно приходять копати рови проти танків, допомагають зводити огорожі та фортифікаційні споруди. Є й ті, хто постійно працює навіть у святкові дні. Окрім того, на Рівненщині весь прикордонний периметр заміновано. До того ж, північ Рівненської області – це суцільні ліси і болота. Тож, зі слів начальника обласної військової адміністрації, Рівненщина готова відбити напад ворога з боку Білорусі.
Стало відомо, що обстріляти Дніпро ракетами напередодні наказав командир п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку ер еф Олег Тімошин. Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Він також зауважив, що саме за наказом цього військового злочинця двадцять сьомого червня минулого року було завдано і ракетного удару по торговому центру у Кременчуці. Після чергової масованої ракетної атаки ер еф чотирнадцятого січня дефіцит електроенергії збільшився, тому відключення світла для населення стануть тривалішими. Про це повідомляє Укренерго у Фейсбуці. За словами компанії, енергетична інфраструктура України відновлюється після дванадцятого ракетного удару окупантів. Наразі тривають ремонтні роботи на всіх пошкоджених обстрілами об'єктах. Як ідеться у дописі, ворог намагається прицільно бити по блоках теплових електростанцій. Через пошкодження обладнання вони припинили або знизили виробіток електроенергії, і в енергосистемі збільшився дефіцит. Відомо, що обмеження діятимуть протягом всієї доби. При перевищенні встановлених лімітів будуть застосовані аварійні відключення. Молдовські силовики виявили у Бричанському районі на кордоні з Україною боєголовку ракети, уламки якої виявили напередодні. Про це йдеться у повідомленні ем ве ес Молдови. Після виявлення вибухівки було запрошено групу інженерів з окремого батальйону Національної армії для проведення всебічного обстеження та визначення способу спільного втручання для усунення небезпеки. За попередніми даними, бойова частина ракети була споряджена приблизно вісімдесятьма кілограмами вибухової речовини. Пізніше фахівці організували контрольований підрив уламків ракети. Змішані команди ем ве ес та Міноборони охороняли периметр. Водночас район ще обшукують, щоб переконатися у відсутності інших об'єктів або залишків ракети. Усі знайдені докази передадуть у спеціалізовану прокуратуру. Президент України Володимир Зеленський у неділю підписав указ про введення в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони України про застосування персональних санкцій проти ста дев'яноста восьми діячів культури і медіасфери. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Як ідеться у документі, рішення передбачає застосування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, себто введення санкцій. Хто саме потрапив у цей список, поки що не розголошується. Розкішна яхта компанії родини російського олігарха Алішера Усманова та його дружини Ірини, яка була у списку заморожених активів через санкції Є С, С Ш А та Великої Британії, без перешкод залишила сухий причал Марини Бетіна на хорватському острові Муртер.
Про це повідомляє «Балканський оглядач». Інцидент стався три місяці тому, але компетентні органи Хорватії дізналися про так звану крадіжку лише кілька днів тому. Державний секретар Міністерства моря, транспорту та інфраструктури Ален Госпочич розповів, що як тільки яхта потрапила під санкції, її опечатали, власників повідомили, що вони не можуть розпоряджатися своїм майном, а капітан порту заборонив будь-який доступ до неї. Відповідаючи на питання, як тоді можливо, що хтось вільно зайшов у порт і викрав тридцятип'ятиметрову яхту вартістю у п'ять мільйонів євро, яка перебуває під санкціями, держсекретар морського відомства зауважив, що вони не можуть мати охорону у портах і що Бетіна – марина відкритого типу, куди кожен може прийти без проблем. А ось на запитання журналістів, як так сталося, що хтось вкрав яхту, а про це дізналися лише через три місяці, чиновник відповів, що перевіряти, чи хтось викрав заморожене майно, не входить у їх обов'язки. Помер народний артист Грузії та заслужений артист України Вахтанг Кікабідзе. Про це повідомляють грузинські ЗМІ. Відомо, що актору і співаку було вісімдесят чотири роки. Що стало причиною смерті, наразі невідомо. Вахтанг Кікабідзе підтримував українців у війні з російським агресором. Свого часу він записав відеозвернення для українців, а також розповідав, що вважає дії Росії справжнім геноцидом українців. Літак із сімдесятьма двома людьми на борту розбився у Непалі п'ятнадцятого січня. Вже відомо про щонайменше сорок загиблих. Про це повідомляє видання Reuters. Місцеві ЗМІ з посиланням на джерела пишуть, що усі сімдесят два пасажири вважаються загиблими. Шанси знайти тих, хто вижив, невеликі. Відомо, що літак авіакомпанії Yeti Airlines перевозив сімдесят дві людини зі столиці Катманду. Місцеве телебачення показало, як рятувальники обходили уламки літака. Частина землі біля місця катастрофи була обпалена. Видно і сліди полум'я. Речник ем зе ес України Олег Ніколенко повідомив, що відомство взаємодіє із непальською стороною задля з'ясування можливої наявності українців серед пасажирів літака. Збройні сили України ліквідували уже сто п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто окупантів. Станом на п'ятнадцяте січня українські військові також знищили три тисячі сто шість танків, дві тисячі дев'яносто чотири артилерійські системи, шість тисяч сто вісімдесят три бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Білгородській області знову неспокійно. Пропагандистські телеграм-канали пишуть, що вибухи чули у місті Шебекіно на Росії. На відео, опублікованих російськими телеграм-каналами, помітно, що після серії гучних вибухів над містом почав здійматись стовп чорного диму. Пишуть, що у деяких місцях зникло світло і вода, а у результаті прильоту зруйновано місцевий ринок. Інформації про постраждалих наразі не надходило. На Росії військовий підірвав гранату і влаштував пожежу на території частини у Білгородській області. Внаслідок цього є загиблі та поранені. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Відомо, що командир взводу, старший сержант, здійснив підрив ер ге де п'ять у розташуванні. Площа загорання склала чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Через це здетонували боєприпаси, які перебували у кімнаті зберігання зброї. Внаслідок вибуху, за попередніми даними, три військовослужбовці загинули, шістнадцять осіб постраждали, ще вісім зникли безвісти. Кремлівські ж пропагандисти пишуть про цю подію. Проте, як це нерідко буває на Росії, про загиблих там ані слова. У них все просто. Сталася пожежа, постраждали десять військових, а детонація була й взагалі у сільському будинку культури. Російські війська у неділю п'ятнадцятого січня обстріляли медичний заклад у Херсоні. Про це повідомив у телеграмі голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Як ідеться у дописі, рашисти продовжують воювати з лікарнями на Херсонщині. Цього разу російські окупанти обстріляли один з міських медичних закладів Херсона. Будівля зазнала пошкоджень. Він також зазначив, що через ворожу атаку, на щастя, жодна людина не постраждала. Волинь у скорботі. У Корецькій громаді п'ятнадцятого січня зустріли траурний кортеж. Додому повернувся полеглий воїн Михайло Грабовський із села Новий Корець. Про це повідомили на фейсбук-сторінці газети «Вісник Кореччини». Відомо, що Михайло Грабовський загинув під час бойових дій в районі Соледару дев'ятого січня. Прощання із загиблим воїном відбудеться уже шістнадцятого січня на площі Київській. Корецька міська рада просить жителів громади прийти та віддати належну шану герою. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Збройні сили України не мають вогневих засобів, здатних збивати тип ракет, одна з яких поцілила чотирнадцятого січня у багатоповерхівку в Дніпрі, зруйнувавши цілий під'їзд. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Там зазначають, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року із п'яти дальніх бомбардувальників росіяни випустили по території України п'ять крилатих ракет ікс двадцять два. Пуски здійснювались із Курської області та з акваторії Азовського моря. Одна із ракет ікс двадцять два випущена з району Курської області і влучила в багатоповерхівку у Дніпрі. Зазначимо, радник Офісу президента Олексій Арестович ввечері чотирнадцятого січня заявив, що ракета, яка летіла над Дніпром, була нібито збита силами протиповітряної оборони та вибухнула при падінні на під'їзд багатоповерхівки. Ці слова одразу ж почали поширювати російські пропагандисти, намагаючись зняти провину з країни-терориста ер еф за смерть цивільних людей. На заяву Арестовича відреагував міський голова Дніпра Борис Філатов, закликавши ес бе у якось на це відреагувати. Під час масової ракетної атаки чотирнадцятого січня постраждав і Кривий Ріг. Хоч силами протиповітряної оборони вдалося збити чотири ракети, однак було зафіксовано потрапляння у приватний сектор. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Як повідомив у телеграмі голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, до півночі на місці вчорашнього удару ворожої ракети працювали рятівні, аварійні та комунальні служби. Постраждало близько п'ятдесяти приватних будинків. Три школи, два дитячі садочки, багатоквартирні будинки та адміністративна будівля.
За словами Вілкула, з самого ранку наступного дня працюють спеціальні групи, які більш докладно обстежують пошкодження. Йдеться насамперед щодо приватних будинків. Людям обіцяють надати допомогу будматеріалами для першочергових відновлювальних робіт. У Дніпрі, де росіяни поцілили ракетою у житловий багатоквартирний будинок, станом на ранок п'ятнадцятого січня все ще тривають пошуково-рятувальні роботи. Наразі відомо про понад двадцять загиблих, серед яких одна дитина. Ще більше сімдесяти осіб поранено, тридцять вісім людей врятовано. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес, опублікувавши нові фото з місця трагедії. У поліції ж додали, що всю ніч на місці трагедії працювали близько п'ятисот поліцейських, а також кінологи з пошуковими собаками, психологи та багато інших служб. На місці облаштували пункти обігріву. Також працює пересувний пункт поліції. Станом на ранок прийнято тридцять сім заяв громадян, з них тридцять про безвісти зниклих осіб, які можуть бути під завалами. Зазначимо, житлову багатоповерхівку у Дніпрі війська Росії-терористки розбомбили у суботу, чотирнадцятого січня. Як згодом повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, окупанти вдарили ракетою ікс двадцять два. Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у дві тисячі двадцять другому році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у двадцять другому році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Дане-, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас Називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От «Михрімах». Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. «Міхрімах». А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у дві тисячі двадцять другому році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер. З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на тридцять перше грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже двадцять п'ять сімей звернулося до нас на кінець року і в районі двадцяти трьох сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами. Ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити, пришвидшити розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін Буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше п'ятнадцять волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує. Традиційно перед Різдвом на українсько-польському кордоні звикли бачити черги. Втім, цьогоріч війна внесла свої корективи і у це. Так, напередодні Різдва сьомого січня ситуація тут була спокійною. Одна смуга з легковиків, інша з невеликих вантажівок. За кордон поверталися волонтери або українці їхали до своїх родичів, які рятуються у Європі від війни.
Я їду по шляху, я заробляю для України гроші.
А, для України заробляє.
Перевозю. Ну, перевозю
Ага, зрозуміло.
від німців, від голландців.
А чому були в Україні?
Гуманітарна і мілітарна допомога.
Ага. Як часто їздите?
Ну, почти каждую неделю, каждую вторую неделю.
Угу.
Двадцать пятый раз с марта месяца. Ну, сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим.
А в мене сестра там.
Ага.
І ми їдемо до сестри, вона вагітна.
Ага.
І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Таке. Все одно тут нікого нема, всі.
Всі поїхали.
Ситуація на в'їзд в Україну ще простіша. І хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, довго очікувати на оформлення ні водіям, ні пасажирам не доводилося.
На польській стороні, в принципі, черг немає, було п'ятнадцять машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було. Тому
Ви довго пробули, чи це просто ситуація?
е, ну, виїхала з початком війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут, ну а зараз свято, Різдво, е, немає іншого варіанту, як повертатись додому.
Надовго?
Е, думаю, що на пару місяців так. Все залежить від ситуації.
На польській стороні недовго, швидко все відбувається.
Угу.
Родина в Варшаві, сам з України, і як багатодітна родина маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків.
На закупи їздимо.
Ага, на закупи, до свят.
Ні, буквально п'ять днів.
Де там?
Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку.
Черги були чи з Польщі?
Ні, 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 все дуже скоро.
З гуманітарною місією їхали в Україну і німецькі волонтери.
Але тут загальний план.
Частина в Устилузі буде вигружатися, е, частина до Львову буде їхати, три машини до Львову. Да, це гуманітарна допомога. Е, Їдемо з Віля. З, е, веземо все: продукти, одяг е, для дітей, товари.
А що везете?
Сім автомобілів, е, три з них з причепами.
Тільки
І по...
А хто ініціа... ініціатором?
Це від церкви.
Угу.
Німецька церква одна. І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив, вони збирали.
Такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, цьогоріч немає. Черги можуть виникати ситуативно або через збої з електропостачанням чи роботою баз даних, розповідає речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд з території України близько восьми тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати це.
Тож, аби уникати простоїв у можливих чергах, прикордонники радять дізнаватися про ситуацію на офіційних сторінках Держприкордонслужби і обирати менш завантажені пункти пропуску, хоча доїзд до них може бути на кілька кілометрів довший. У Луцьку на автостанції з пасажирів збирають гроші за перебування у приміщенні. Гроші за перебування всередині автостанції беруть у вечірню пору з людей, які не мають придбаних на касі квитків. Про цю ситуацію у соцмережах розповіла користувачка Ольга Менько. Відтак, про таке нововведення на автостанції жінка дізналась від матері та поцікавилась, чи дійсно це так, та й взагалі, чи такі дії законні. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» за відповідями на ці питання звернулись до заступниці голови правління Волинського обласного підприємства автобусних станцій Наталії Гітун.
Дійсно є розроблена калькуляція тих пасажирів, які опиняються після закриття автостанції, вона має закриватися в десять, ми їх не виганяємо, не закриваємо, які не мають квитків, придбаних на наших сайтах, на, ну, у нас в приміщенні, а ті, які просто сидять, черговий нічний підходить, бере ці тридцять гривень і, наскільки я знаю, вибиває чек. Якщо чека немає, це вже є порушення, це вже є корупційна складова.
Наталія Гітун каже, що це офіційний платіж, який затверджений відповідним наказом і має свою тарифікацію. З цих грошей, в тому числі, державі сплачується податок. А зважаючи на скрутні часи, підприємству доводиться шукати додаткові джерела прибутку.
Ми є самоокупна організація, яка не утримується державою ні на копійку, куди йдуть гроші на сплату податків, П Д В. Ну, щоб ви розуміли, ті гроші, які беруть за квиток, то їх бере перевізник. Ми отримуємо гроші на утримання нашого підприємства лише ті вісім-десять відсотків, які відраховуються з продажу квитка. Якщо в нас сідають без квитка пасажири, а в нас сідає їх вісімдесят п'ять відсотків, то ці гроші сідають по карманах перевізників. Нам не вистачає коштів утримувати людей, сплачувати податки, тому що ми живемо на десять відсотків з квитка, а наші пасажири намагаються сісти в автобус без квитка.
Крім цього, за словами Наталії Гітун, збори за перебування у приміщенні від людей, які не мають квитка, допомагають також впоратися із безхатьками, які часто обирають автостанцію місцем для ночівлі. Завдяки цьому їх на території стало менше. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!